Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Діти, ми раді вас вітати в нашій математичній країні. Ви готові з нами погратися і помандрувати? Якщо так, тоді вирушаємо в путь. Нас цікаві справи ждуть. Готові? Починаємо! Спочатку ми з однією дружною сім'єю підемо в ліс та будемо вчитися збирати гриби. А потім вони завітають на веселий ярмарок, де навчать вас купувати собі іграшки. Як це буде? Вам потім підкажуть. Зібрались? Готові? Тоді починаємо. Запрошую вас до лісу, де збирала гриби одна дружна родина – тато, мама і діти. Двоє хлопчиків та троє дівчаток.
Назбиравши грибів, члени родини запропонували один одному відгадати, скільки ж хто назбирав грибів. А ви зможете відгадати? Спробуйте! Отже, першою озвалась Оленка. У моєму кошику, сказала вона, грибів більше, ніж чотири, але менше, ніж шість. Скільки це? Вірно, в Оленки п'ять грибів. Далі озвався Максимко. А в моєму кошику грибів більше, ніж два, але менше, ніж чотири. Скільки ж грибів у Максима? Вірно, у Максима в кошику три гриби. Далі озвалась Даринка. А я знайшла грибів більше, ніж три, але менше, ніж п'ять. Скільки грибів у Даринки? Дійсно, у Даринки чотири гриби. Далі озвався найстарший із дітей Сашко. Мені пощастило знайти більше, ніж п'ять, але менше, ніж сім грибів. Скільки ж грибів у кошику Сашка?
Сашкові пощастило знайти аж шість грибів. Далі озвалась Маринка. А в мене в кошику, повідомила вона, грибів більше, ніж один, але менше, ніж три. Скільки грибів у моєму кошику? Так, у Маринки в кошику виявилося два гриби. Он скільки діти назбирали разом. Цікаво. А скільки грибів пощастило знайти татові з мамою? Запитаємо у них. Тато сказав, що вони разом з мамою знайшли сім грибів. Але скільки грибів у маминому кошику, а скільки у татовому? Давайте поміркуємо. Якщо мама знайшла один гриб, порахуйте, скільки тоді буде в тата? Вірно, шість. Отже, число сім можна розкласти на два числа один і шість, або шість і один. І навпаки, числа один і шість разом утворюють число сім. А якщо в маминому кошику виявиться два гриби, скільки ж тоді буде в тата? Дійсно, у тата тоді буде п'ять грибів. Отже, число сім можна розкласти на числа два і п'ять або п'ять і два. І навпаки, числа два і п'ять разом утворюють число сім. А якщо мама знайшла три гриби, скільки тоді знайшов тато? Вірно, тато знайшов чотири гриби. Отже, число сім можна розкласти на числа три, чотири або чотири і три. І навпаки, числа три і чотири разом утворюють число сім. Але все ж таки, скільки було в татовому кошику, а скільки в маминому кошику грибів? Тато по секрету сказав, що в нього було от стільки. Скільки це? Вірно, два. Скільки ж тоді в мами? Сподіваюся, ви добре запам'ятали склад числа сім. Тоді вам не важко буде сказати.
Так, дійсно, у мами в кошику виявилося п'ять грибів. Адже числа п'ять і два разом утворюють число сім. Подивіться уважно на екран і скажіть, хто ж назбирав найбільше грибів? Так, Сашко назбирав. Скільки він назбирав? Він назбирав шість грибів. А в кого однакова кількість грибів? Так, у мами і Оленки. По скільки? По п'ять. А ще в кого однакова кількість грибів? Так, у тата і в Маринки. По два гриби. Вам цікаво було відгадувати, скільки в кого грибів у кошику? Дякую, ви були дуже кмітливі.
А тепер завітаємо на математичний ярмарок. Поглянемо, що нас там чекає. О, це народні іграшки. А купити їх можна, щоб разом у сумі було три. Поставте відео на паузу і з'ясуйте, що ж можна купити. Півника і коника. А ще два свищика. Робимо паузу та з'ясовуємо, що ж можна тут купити, щоб у сумі разом було чотири. Що ж це? Коник і корівка. І ще свищик і лялька. І ще, і ще коник і свищик. Молодці! А тут можна купити дві іграшки, щоб разом у сумі було п'ять. Будьте уважні. Правильно. І ще. Так. Вірно. Молодці, іграшки купили. Що нас чекає далі? Так, це веселі математичні знаки, а вони допоможуть нам розібратися з покупкою чарівного посуду. Треба вирішити два приклади, знайти відповіді, порівняти їх та поставити між ними знак. Більше, менше або дорівнює. чотири додати один буде п'ять. два додати три буде п'ять. Який знак нам потрібно поставити? Правильно, це знак дорівнює.
Бо у відповідях виходить одинакові числа п'ять і п'ять. Знак дорівнює ось так. Далі. три відняти один буде два. чотири відняти один буде три. Який знак потрібно поставити? Вірно, три більше, ніж два. Тут три додати один, один додати один. Який знак поставити? Правильно, чотири більше, ніж два. Робимо паузу і розбираємося, який знак потрібен тут. Правильно, три більше, ніж один. Останні приклади. Подумайте, який знак потрібно тут. Правильно, п'ять більше, ніж чотири. Сьогодні на ярмарку ми побували, за гарні знання подарунки придбали, лічили, складали, товар порівняли. А зараз прощатись настав уже час, тож бувайте здорові, не забувайте нас!